Ознайомлення з природним довкіллям, Зелена краса України. Доброго ранку, малята! Подорож цікаву ми вирушаємо. Багато цікавого у лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час. Зелена краса чекає на нас. Ось ми у лісі. А чи знаєте ви, що таке ліс? Ліс – це унікальна екосистема. Як ви вже знаєте, ліс – це багато дерев, рослин, тварин та комах. Він схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал. Товща ґрунту населена тими, хто пристосований до життя у землі. Добре гуляти лісом, чисте повітря, краса дерев. Якщо у лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Береза – березняк. Лише сосни – сосновий бір. А у ліс, у якому ростуть лише ялини, називається ялинник. Ліс, в якому ростуть різні дерева, називається мішаним. У лісі росте багато дерев, кущів, трав'янистих рослин, грибів. У лісі можна зустріти звірів. Вони не живуть поряд з людьми і не потребують, щоб їх годували і доглядали, тому вони називаються дикими. Чи може існувати ліс, якщо ніхто не буде піклуватись про нього? Ні. Служба, яка піклується про нього, називається лісництвом. А людина, яка дбає про ліс, зветься лісник. Як лісник турбується про ліс? Він підгодовує взимку диких тварин, дає сіль тваринам, підтримує чистоту у лісі, рятує дитинчат птахів та тварин, якщо батьки загинули, оберігає ліс від пожежі, бореться з браконьєрством, висаджує молоді дерева, відстрілює диких тварин, коли їх стає багато. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому, кожне дерево, травинка є будинком для тваринки. Ліси – це зелена окраса України, їх необхідно відповідно оберігати. Діти, давайте пригадаємо правила поведінки в лісі. Не ламай дерев, не випалюй суху траву, не залишай у лісі сміття, не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику, не чіпай гніздо та яєчка руками, не руйнуй мурашників, Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не знищуй отруйних грибів. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не рви в лісі квітів. Бережіть ліс. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб росли по всіх долинах сосни, в'язи та ялини. Бережіть ліси. Дякую за увагу. До зустрічі!